Привіт! Продовжуємо роботу над нашою програмою «Тест пам'яті». І давайте сьогодні ми зробимо так, щоб у нас працював ось цей таймер. Ми вже з вами робили програми за допомогою таймера, були у нас анімація. І я впевнена, що ви можете самі зробити так, щоб тут у нас таймер змінював своє значення. Але я все рівно буду додавати це в свою програму, тому я буду записувати одразу це відео. І так, для того, щоб у нас там працював таймер, мені знадобиться елемент таймеру. Я шукаю цей елемент. Так, десь я його загубила. Ось він. Ми додаємо елемент таймера, він у нас не додається до форми, він у нас невидимий, він у нас є тут. Одразу ми робимо так, щоб у нас таймер спрацьовував через одну секунду. Тут я додаю і пишу тисячу. Інтервал у нас відлікується в мілісекундах, тому якщо я напишу тисячу, це буде у нас якраз одна секунда. І одразу я його зроблю так, щоб він працював, тобто зроблю його активним. І далі давайте будемо писати програмний код для цього таймеру. У нас повинно спочатку бути значення таймеру дорівнювати п'яти, а потім кожну секунду воно буде змінюватися на одиничку. Отже, давайте з вами зробимо змінну, додамо змінну до проєкту. Давайте його назвемо так і назвемо time, і вона буде у нас спочатку дорівнювати п'яти. Так, а в таймері ми що будемо робити? Ми будемо цю змінну зміншувати на одиничку. І тут же після зміни, чому воно у нас оце, чогось поки що воно каже, що воно у нас не використовується, ну, але потім запрацює. Так, у нас, що у нас там пише? Значення присвоєне, але не використовується. Ну, як же воно не використовується, коли ми вже тут його написали? Так, ладно. Далі, для того, щоб нам вивести це значення ось сюди, це у нас label time, і нам потрібно вивести ось такий текст, але п'ятірку ми будемо змінювати. Так, це у нас елемент label time.
Label time, значення текст. І тут ми повинні додати таку, такий рядок, але замість п'ять у нас буде ось ця змінна. Тобто тут замість п'яти я роблю розрив цієї, цього рядка і додаю сюди time ось так. Так? Тобто у нас виводиться time, дві крапки, і потім пробіл іде, потім я додаю значення time, тут у нас також іде пробіл і потім секунди. Так у нас буде додано це значення. Але це значення у нас числове, а тут нам потрібно вивести строку. В багатьох мовах програмування тут робиться автоматичне перетворення одного типу даних до іншого типу даних. Так, що воно у нас? У C-Sharp також воно зараз у мене перетворило, але для того, щоб воно було ну, більш так красиво, так скажемо, написано, то ну, взагалі тут краще написати toString. Ну, бачите, воно і без цього працює, але toString це ми явно пишемо, що ми хочемо преобразувати це значення, перетворити його на string значення. І так, тільки що я запустила програму, ми бачили, що дані у нас змінюються, але потім, коли ми доходимо до нуля, воно також у нас йде вниз. Давайте ще раз я запущу. Воно йде у нас, значення зменшується далі, і цього не потрібно відбуватися. Тобто ми повинні дійти до нуля, і потім у нас значення не повинно змінюватися. Що значить не повинно змінюватися? Таймер повинен зупинитися. Ось бачите, цього не повинно бути. Давайте ми зробимо так, щоб у нас таймер зупинявся. Ми тут додаємо перевірку, що time у нас, ну, наприклад, у нас, мені підказує, що менше нуля, нуль, так, добре, нуль пускай залишається. Якщо time менше нуля, то ми що робимо? Ми таймер зупиняємо. Ось так. Так, запускаємо. Так, дивимось. Таймер у нас зменшує своє значення, стає нуль.
І бачите, он ще раз у мене зменшує значення. Тобто ми повинні ось цей рядок перенести сюди. Тобто, якщо у нас таки буде вже мінус один, то ми таймер повинні зупинити. Навіть давайте ось так, ні. То, то, той рядок міг бути там, але ось так от. Зараз подивимось, чи дійсно правильно, чи там таки залишити мінус один. Так, тобто, коли у нас нуль, то ми зупиняємо таймер, а значення таймера ми виводимо у тому рядку. Але давайте подивимось, коли у нас йде значення п'ять чотири, то там правильно написано seconds, це у нас множинне значення. А ось коли одиничка, то повинно бути написано second, без останньої буковки S. Як це зробити? Додати просто перевірку. Давайте ось сюди додамо ще одну перевірку. Якщо таймер у нас дорівнює одинички, то ми повинні ось сюди написати не seconds, а написати second, тобто без останньої букви. Як це зробити, щоб не писати мені ще раз ось так, такий рядок, давайте оголосимо ще одну змінну. Вона буде у нас типу string. І це у нас буде значення, яке у нас буде відповідати за секунди. І спочатку воно буде дорівнювати ось цьому слову, але без пробіла спочатку. Так, тобто ми оголосили нову змінну. Воно також нам зараз показує, що ми вже назначили, призначили якесь значення, присвоїли, але не використовуємо. Це добре. А отут ми будемо використовувати. Якщо у нас одиничка, то ми ось тут повинні присвоїти, ну, майже таке значення, але без останньої цієї буковки. Ось так. Тобто, якщо у нас одиничка, то ми е, пишемо правильне слово. І ось сюди, де у нас тут був пробіл, ми повинні ще додати це слово. Пробіл, пробіл залишається, потім додаємо слово.
Так, дивимось, секунди, секунди, і потім одна секунда. І от як з нульом, чесно кажучи, я не знаю, як правильно. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарі мені. Чи нуль секунд, чи нуль seconds. Отут я не знаю. Ну, я поки що залишу так. Якщо це неправильно, то ви мені напишіть, і у себе в програмі ви також зміните, зробите так, щоб, якщо дійсно там, де нуль потрібно написати без S, то тоді можна буде змінити. Ну, я поки що залишаю так. І так, що ми зробили? Ми додали таймер до нашої програми і зробили так, щоб у мене ось цей рядок правильно формувався. Що ще потрібно, коли у нас буде таймер досягати значення нуль, то нам потрібно прибирати ось ці значення звідси. Давайте ми це також сюди додамо, і потім ми закінчимо, так би мовити, з цим таймером. Тобто, коли у нас е, таймер буде нуль, у нас значення, таймер у нас зупиняється, значення у нас всі пропадають. Так, е, які у нас це лейбли? Text box. Text box один, два, три, чотири, п'ять. Якщо б у нас було багато цих елементів, то там ми писали би цикл, цикл по цим елементам, і перебирали їх і присвоювали туди значення. Так як у нас їх небагато, то я можу просто написати ось так. Текст присвоїти пусто. Тут ні пробіл, нічого, тут просто пусто. Тобто я буду видаляти те значення, яке там вже є. п'ять елементів це небагато, тому я копіюю просто ці рядки. Ось так. Давайте подивимось, як зараз буде працювати. У нас є цифри, у нас таймер зменшує значення, і потім у нас значення пропадають. Після цього користувач повинен сюди ввести якесь значення. Тобто ми можемо сюди написати ті цифри, які тут були. Потім, якщо ми напишемо всі цифри, натиснемо кнопку Check, то у нас програма повинна перевіряти ці значення і виводити, чи правильно, чи неправильно користувач відгадав ці цифри. На цьому ми поки що зупиняємось. Сьогодні ми зробили таймер, додали до програми, розібралися, як можна формувати різні фрази в залежності від значення таймера. Використали змінні, змінні цілої, цілого типу і рядкового типу. І також зробили так, щоб у нас очищалися ці поля, щоб потім можна було далі працювати. Так, на цьому я завершую це відео. У наступному ми продовжимо роботу над нашою програмою. Дякую за увагу, до побачення!